Це мій город, мій рідний город. І я не можу повірити, що е, тільки тринадцятого січня я тут проїжджала. Все було добре, люди гуляли. Ну, всім було добре. А зараз, ну, тут е, крізь грусть, сльози та крики. Це неможливо бачити, тому що е, можна сказати, що це я. Ну, мене там, я розумію, що мене там не було, але це мій рідний город.
Вот за домом, за этим окном, там две лавочки. Я на лавочках э, присела. И, ну, минут пять я там посидела. И тут взрыв, и я не знаю, то ли как летело, то ли что. Оттуда, и вот это сразу грохот такой, и дым с той стороны. Я когда обежала, ну тут, э, что ж тут, два подъезда я обежала с этой стороны, а тут уже дым заволокло. Я в этом крайнем подъезде, только окна у нас с другой стороны.
Я була на вулиці, муж був вдома. І у нього щоки розбиті, голова. Сильний, дуже сильний вибух був, дуже сильний.
Просто з якихось обставин, незрозуміло яких, п'ятнадцять хвилин часу врятувало, не знаю хто і що. В квартирі на цей момент було в мене теща, була, був тесть, тещу врятувало то, що вона була під одіялом, накрилася, а тесть в цей час вийшов з кухні, він сидить коло вікна, весь час його це любиме місце, і він просто вийшов в коридор і взувався, він хотів вийти на вулицю, просто взувався.
За что ты его погубил? Вы сюда приезжали к нам в город, мы вас принимали как нормальных людей, как нормальных родственников. Что вы сделали с моим сыном? Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения. Пусть вы, вы собаки, Всю жизнь проклятый всеми людьми. И мной тоже проклятый, и всеми материнскими слезами. Будьте вы прокляты!
Коли ми підіймалися сходами одного з під'їздів, ми перевіряли квартири, чи є там живі люди, чи, може, поранені. На стінах, в коридорах бачили сліди від крові, від пальців, від долоней. Ми усі то тихіше ставали і прислуховувалися, що люди десь, може, кричать, чи стукають десь. Діставали там дівчину з п'ятого чи шостого поверха драбиною.
Дістали? Вона жива?
Дістали, дістали. Наче жива.
Ось як виглядає штаб волонтерів. Оце все, що ви бачите, це речі. Пледи, рушники, ковдри, жіноча, чоловіча та дитяча одежа. Ось тут розташований гуманітарний штаб, де йде прийом усього того, що приносять люди.
Зараз біля того будинку це просто мурашник людей, які допомагають один одному. Це просто наметове містечко, яке виросло а, з різних незрозумілих е, причин, а, точніше, причини є зрозуміло чого, а виросло воно в таких об'ємах. Приїжджають, допомагають, кормлять, людей одягають. Людей дуже багато хто залишився без житла, дуже комусь багато повезло тим, хто просто поїхав з квартири в цей час в гості. Ми сьогодні були в райдержадміністрації Соборній, ми просто з людьми спілкувалися, що в них нічого не залишилося. Нічого фактично.